Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо важливі новини щодо війни Росії проти України. Під час нещодавньої зустрічі в Парижі новообраний президент Дональд Трамп зробив сенсаційну заяву. Він підтримує розгортання європейських військ в Україні для контролю за майбутнім припиненням вогню. Це досить значна зміна позиції. Трамп чітко заявив, що Європа повинна взяти на себе провідну роль у підтримці України та забезпеченні миру, однозначно виключаючи участь американських військ на місцях. Він наполягає на сильній, добре озброєній Україні після конфлікту, але залишається непохитним проти вступу України до НАТО. Давайте розглянемо детальніше. сьомого грудня Трамп зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном та президентом України Володимиром Зеленським. Він наголосив на відповідальності Європи за гарантування безпеки в Україні, наполягаючи на тому, що європейські війська повинні контролювати будь-яке припинення вогню. Цікаво, що Трамп також закликав європейських лідерів вплинути на Китай, щоб той чинив тиск на Росію з метою припинення війни, навіть пропонуючи використовувати тарифи проти Пекіна як важіль впливу. Але ось головне – команда Трампа визнає, що конкретного плану поки що немає. Ключові рішення будуть прийняті після того, як Трамп сформує свою команду національної безпеки та проведе подальші переговори з союзниками і, можливо, з президентом Росії Володимиром Путіним. Ця позиція узгоджується з попередньою пропозицією Макрона з початку дві тисячі двадцять четвертого року, але підтримка Трампа дійсно загострила дискусію. Європейські лідери зараз стикаються з викликом знайти баланс між підтримкою України та потенційними ризиками і витратами на розгортання військ. Отже, що далі? Нам потрібно уважно стежити за розвитком подій, особливо враховуючи те, як Трамп завершує формування своєї стратегії, а європейські країни зважують свої варіанти. На цьому все. Якщо цей огляд був вам корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Будьте в курсі подій і до зустрічі в наступному відео.